Ну, якщо вже взяла камеру до рук, покажу ще трошки орхідей вам. Так, ще хочу показати ось таку катлейку. На фото це Нобілор. Я спробую вставити фото. Тут два кущика в розмірі 1,7. Ціна доволі приваблива була, тому я взяла двох. Вони такі підсушені були, але зараз, бачите, жити хочуть, то будуть жити. Ось такі рости у мене гарні. Так, сподіваюсь, що там щось буде, бо, ну так, трошки обідненько. Хочеться квітів катлейних. Так. Сого чапстік. Це не рідкість доволі, у багатьох вона є. Ароматний. Фаленопсис ароматний. Ось цього купувала. Давайте я вам на сонечку покажу, який він красунчик. Ще б сонечко піймати. Ось. Назву не підписала, як завжди. Ось така нумерація. Можливо, хтось знає та напише мені. Доволі довго він у мене щось мучився, щось. Ви бачите, який квітконос? Оце вона намагалася скільки квітнути, і все не виходило. І ось, думаю, ну на тобі хоч парочку, подивися, що ти втрачаєш. Дуже гарний. Є аромат. Аромат такий, є цитринка, так, є цитринка. Ось трошки мені корінців хоч дав, а то два листа і все, і все. Так, іди сюди. Дуже гарно з папороттю. Диви. Та з папороттю завжди все гарно виглядає. Так, пересадила свою мосі. Юля, якщо бачиш, я тобі казала, що то швертер. То не швертер, то люке. Ось. Це, бачите, так корені поприростали і оце. Ай, Ну, ви зрозуміли. Дуже давно, дуже давно я її брала, десь років з 10, мабуть, назад ще, коли я з котлеями була на ви, просто з великої букви на ви, не могла знайти з ними спільної мови, щось я її мучила-мучила, і ось нарешті вона мені десь років 5 я її, мабуть, мучила, поки вона дала мені квіти, і все, в мене все любов, кохання, просто шалене. Ось. Так що я оце розумію, коли береш якусь рослину, одну купуєш, другу купуєш, вони вмирають, ти щось з ними не можеш дати їм ладу, і на це потрібен час. Просто я зрозуміла, що з часом, можливо, щось нове ти зрозумієш, щось там якось до них прилаштуєшся. Ну, можливо, знайти спільну мову з будь-якою рослиною. На це потрібен або час, або просто шалене <laughs> бажання. Так, ще один фаленопсис. Іди на сонечко. О, дивіться. Це Санквін. Тоже дуже його полюбляю. Якого Санквін? 18-го року. Це я, здається, купувала у Цвітков, здається. Теж два листочки, але корінці починає ростити. В цьому році купила мастер від Вілагро. Оце їх кормлю, то наче їм подобається. Маринина Іванагара, здається, так. Дуже шикарний виростила в мене ростик. Там щось. Здається, щось є. Дуже гарний. О, як заквітне, буду вся у квітах. Дуже круто. Так, ще одна в мене. Що тут у мене? Лаелія.
Так, теж пересадила. Подобаються такі горщики, пласкі та низенькі. Ось вона починає видавати корінці, рости. Я задоволена. Я не знаю, чи то весна, чи то якісь удобрямси їм допомагають. Ну, я взагалі в захваті, мені подобається. Чи я весною оживати починаємо разом з природою, чи я не знаю. Так, цей фаленопсис. Ну, от спочатку щось я не роздивилась його, мабуть, таке недолюбила. Але він, ну, взагалі красунчик. Корені ростить, квіти, це вже, мабуть, другий місяць вони тримаються. У квітів є запах, мені подобається. На майбутнє, мені здається, буде таке доволі гілки просто квітів. Ну, це я так бажаю. <laughs> Хмаринки. Так. Ліптотис прокидається. Багато ростиків пустив. Діло буде. Так, ось мої показники. Час не той, не звертайте уваги. Час я тут не дивлюсь і навіть не виставляю. Так. Бажала стати бабкою, але щось не так вже сильно і бажала. Так. Ось в мене ще втікачі. Втікачі. Одна квіточка, вона в мене щось теж мені воду варила. Квіточка ароматна. Щось з-під сортових, мабуть, але купувала з рук. Якийсь завоз був. І почала оживати. Бачите, що робить. Спочатку думала продати його, але все ні, подобається, хай буде. <laughs> Хай буде. Так, так. Ну, то, здається, все, що в мене тут. А, ще купила. Посадила шнаблок. Оце Марину згадую добрим словом завжди. З її блоками.
Ось, поки що маленький, але, сподіваюсь, буде діло. І ще, що це в мене тут? Ой, як тебе, філіппіненсіс, господи. Так, ось на блоці. Тут вже підселенці є. Дивіться, оце сонячна сторона висить до вікна, а це тіньова сторона. Всі корінці лізуть до тіньової сторони. Мабуть, їм спекотно на сонечку, то вони тікають. Так, здається, все. Здається, все. Та тут ще багато чого росте, але так, щоб готувалося до квітування, то щось поки що дуже. Я не знаю, я дивлюсь у дівчат маздивалії. Ну, чом би вам не квітнуть? Ну, скажіть, ну що ви хочете від мене? Такий вже кущик. Що тобі треба? Дівчата, підкажіть, хлопці, може хтось знає, що їй треба, щоб вона заквітла. Ну, ця теж ледацюга. Ледацюга. Але я вас все одно домучаю. <laughs> Тому ми домовимось. Все буде добре. Всім гарного дня, гарного настрою. Пока-пока.